Я купила віллу на Балі, і причому це не дешевий сегмент, але косяків тут вагон і маленька тележка. Сьогодні продовжую показувати їх. І на черзі кухня. Ось така ситуація в мене тут була. Тобто, розумієте, витяжка не встала, і рішення, яке вони прийняли, не погодившись зі мною, це просто обрізати фасади, що виглядає максимально жахливо. Але цю проблему вже вдалося виправити. Витяжку просто посадили трохи нижче за рахунок отакої платформи і поставили нові фасади. Далі в цілому про те, як тут роблять кухні. Про якість тут мови взагалі не йде, економлять всюди, де можуть. Ось яскравий приклад. Навіщо робити задню стінку чи нижню полицю, якщо є підлога та стіни, правда? Я, звичайно, в шоці з такого підходу. Далі подивіться на товщину дерева. Тобто зроблено все максимально топорно, воно важко витягується і робиться наполовину. Тобто фурнітура дуже бюджетна. І за рахунок товщини дерева тут залишається дуже мало місця всередині. Далі матеріал терацо. Виглядає він доволі непогано, але проблема полягає в тому, що він дуже забруднюється і це неможливо відмити. Тобто на ньому лишається дуже багато плям. А в мене з цього матеріалу вся підлога та острівець.